8 травня представники міської влади спільно з Радою ветеранів відвідали та привітали ветеранів, які проживають у Подільській громаді та були безпосередніми учасниками та свідками кривавої Другої світової війни. Наразі їх лише троє: це Петро Лунгул, Степан Бурлака і Петро Нікітенко. А також привітали голову комітету ветеранів Другої світової війни Олександра Корембліта. Саме ветерани заслуговують на особливу увагу та підтримку, адже їх з кожним днем, на жаль, залишається все менше і менше.
Багато років назад ми перемогли у великій жорстокій Другій світовій війні. І в цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто не повернувся додому. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто помер уже післявоєнні роки. І сьогодні наші слова щирої вдячності всім сьогоднішнім живим нашим учасникам бойових дій, нашим дітям війни, учасникам війни.
Представники Подільської міської влади спільно з Радою ветеранів навідались і до братських та поодиноких могил.
Влада нашого міста, а також Рада ветеранів відвідали братські могили, одинокі могили ветеранів, загиблих у Другій світовій війні, поклали квіти, пом'янули цих людей, які віддали своє життя за нашу батьківщину в ті тяжкі часи.
Радник міського голови Марія Мазур від імені усього виконавчого комітету привітала кожного ветерана за те, що вибороли для нас свободу, що повернули віру у майбутнє та дали можливість жити і розвиватися нащадкам. А також звернулася до наших воїнів, котрі, як і колись їх предки, боронять нашу Україну від загарбників.
Я сьогодні хочу від імені нашої міської влади, від імені виконуючого обов'язки міського голови Олега Албанського, виконавчого комітету, міської ради, всіх наших жителів привітати всіх нас з великою перемогою. Побажати найперше міцного здоров'я, особистого щастя, мирного неба над головою, яке обов'язково буде, терпіння, мабуть, наснаги, віри у наше прекрасне майбутнє. А нашим воїнам, які сьогодні на сході, нехай вісточка з рідної землі надасть їм побільше сили, мужності, героїзму, і ми обов'язково переможемо.
Приємно зазначити, що міська влада дійсно турбується про кожного учасника Другої світової війни. Ветеранів варто згадувати не лише на свята, тому що вони – приклад нашої стійкості та незламності.
Хочу попросити всіх жителів нашого міста, щоб не забували ветеранів. Їх лишилося дуже мало, але вони, на щастя, ще живі. Не забувайте їх. І взагалі треба йти вперед, оглядаючись на минуле і брати з нього приклад.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.